Йдемось з голими ногами в яр. І нам Сергій
Не вовремя розказую.
розказує про гадюк, як тут.
Коля.
Що, все, я більш не розказую. Ти головне дивися уважно під ноги.
Що, я мені вже не цікаво.
Ні, нічого страшного, чесно, та немає цей, ну,
Ой, а що це таке?
це йому дуже понравилось. А це ж хата, це ж ось.
А, хатнище це.
Да, це ж хата. Глина.
Ось, дивись, черепок. Будемо йти назад, заберемо. На клумбочку.
Це воно все заросше, це таке колись буде воно приросне.
Так ти острів, а тут що туди не. А воно оце воно йшло, як на острові виходить. І з тої сторони ж теж воно таке, як вмивалось. Це коли вода тоді прорвала, то повністю все як на острові виходить.
Чого ж воно тут? Це тут річки такі раніше.
Ну, по карті там же то річка вообще написана, даже сейчас.
Ну це ж.
Ну, судя по всьому, це ж теж, ну, протічок, я виходить, як потічок був колись.
Ну це.
Ну, я не знаю, який це потічок, тут глибина метрів 15. Це, кстати, недавно показували за Київську область, що вони зараз оці київські поселення, там якісь риють очередні, да, і вони доказують те, що ці горби, наприклад, типа як оце тут, що це не являється ніякої річки, все це, тобто це фортифікаційні йдуть споруди. Тобто це йшло, да, тобто вони казали, це, то есть, наприклад, ми тут з вами на цьому полуострові, наприклад, огородили, скажімо, да, то есть це
Це більш на це схоже.
І живуть люди, да.
наше місто, да. А тут, вибач мене, 20 метрів, добрий день, ти попробуй це преодоліти, і коли тебе зустрічають і камінням, і смолою, наприклад, образно, да, то есть, якби природні це, то вполне може тут ніяка річка, діло не в річці вовсе.
Да.
Ну, це ж, може, да, тут, наверное, <laughs> лучше веревочка.
Санки надо брать и съезжать.